Добрий день, мої шановні глядачі! Вітаю вас у себе на кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо салат з буряка, який я використовую взимку і як салат, який можна відкрити просто до гарніра, чи до каші, чи до картопельки, але використовую в основному як заправку до борщу. Е, старий, як світ рецепт, ще моєї мами, моєї свекрухи, е, я його облюбувала і інших не хочу вже багато років. Для приготування цього салату нам потрібні всього-навсього три інгредієнти. Це буряки, їх потрібно на одну порцію три кілограми. Я вже їх почистила, розрізала і залила водичкою, аби вони не потемніли, не підсохли. Також нам потрібно три великих цибулини і потрібен кілограм болгарського перцю. Все. Найперше нам потрібно порізати четверть кільцями або на шість частинок розрізаю цибулинку, для того, щоб не були дуже довгі е, лусочки. От в мене велика дуже цибуля, я розріжу на шість. І ось таким чином наріжу цибулю. Щоб не була дуже дрібненька, але щоб не була кільцями, під кільцями. Ось таким чином нарізаю всю цибулю. Все, цибульку ми нарізали, ось такими шматочками вона виходить. Тепер наше завдання порізати кілограм болгарського перцю. І бажано його порізати, щоб він був приблизно такий же, як цибулька і як бурячок. От я розрізаю на такі шматочки і потім навскіз ріжу ще такою типу соломочкою, щоб приблизно були всі кусочки одинакові. Ось такими, друзі, шматочками. Приблизно як потертий буде буряк і так як шматочки цибульки. От, бачите, приблизно одинакові. Все, нарізаю весь перець. Все, друзі, перчик теж порізаний. Тепер беремо каструльку. У мене вона десятилітрова, така ж сама стара, як рецепт, така сама давня. Кастрюля в мене на десять літрів. І сюди, друзі, нам потрібно відміряти всі продукти стаканом. Це як старий рецепт, все відмірялося стаканами, не було там ніяких мірних стаканів, в основному всі мали стакани. Мій стакан має двісті п'ятдесят мілілітрів. Отже, в кастрюлю вливаємо один стакан води, вливаємо один стакан дев'ятивідсоткового оцту, вливаємо один стакан рафінованої олії один стакан цукру і дві столові ложки солі. Таким невеличким-невеличким чубком. Один і два. Розмішую. І тепер сюди, друзі, кладу цибулю, кладу наверх сюди перець, закриваю кришкою, ставлю на вогонь і з моменту закипання варю двадцять хвилин. Далі, мої хороші, нам треба потерти буряк. Можна, якщо у вас немає комбайна, потерти на отакій терці. Я буду терти на комбайні на отакій терці. Трошечки більша дірочка, ніж отут в терці, але це навіть краще, щоб вони не були такі дуже дрібні. Я, значить, потру в комбайні для того, щоб мені було швидше. Я собі розрізала для того, щоб мені в трубку комбайна добре влазило. І за лічені хвилини я перетру весь буряк. Все, бурячки натерли. А в той час закипів перчик з цибулькою. Ми його вимішуємо гарнесенько все. І з цього моменту засікаємо двадцять хвилин. Закриваємо кришечкою для того, щоб набралась волога, щоб сік пустили овочі, і потім нам вистачило для того, щоб покрити буряк. Все, все, друзі, перець з цибулею прокипіли. п'ятнадцять, ну десь сімнадцять хвилин я буду закладати сюди буряки. Друзі, зверніть увагу, що буряки в мене три кілограми, але по об'єму їх дуже багато, тому треба брати каструлю не менше, як дев'ять літрів. Все, тепер сюди наверх закладаю буряки. Бачите, майже повна кастрюля дев'ятилітрова по об'єму виходить. Закриваю кришкою і чекаю, щоб бурячки закипіли. З моменту, коли бурячок закипів, чуєте, як він шипить? Стараємося його повернути, для того, щоб він швидше пустив сік, щоб він став гаряченьким. І засікаємо, закриваємо знову кришечкою. Нам треба, щоб набралось багато вологи. Закриваємо обов'язково кришечкою і з моменту, як ми закрили кришку, засікаємо двадцять хвилин. Друзі, пройшло двадцять хвилин. Беру свої бурячки, як завжди, баночку, лієчку і накладаю баночки тісненько бурячок. Помагаю собі ложечкою.
Щоб тісненько було, нам не потрібне повітря, нам потрібні буряки. Щоб ми вкинули баночку взимку в кастрюлю і нам вистачило на кастрюлю борщу. Я їх так тісненько приминаю. Все, накриваю кришечкою і відставляю в сторону. І так викладаю всі буряки. Все, друзі, я понакладала баночки повненькі, твістові банки кришками закриваємо тісно одразу. Тісненько закриваємо, всі остальні просто накладаємо кришечки наверх. Ставимо кастрюльку, на дно застеляємо якийсь старий рушничок і заставляємо банки в кастрюльку, будемо їх стерилізувати. Так, після того, як баночки виставила, включаю плиту і заливаю гарячу водичку з чайника, щоб скоріше баночки закипіли, по плечики банок. Якщо ви варите одні твістові банки, то їх треба заливати, вірніше треба і можна заливати так, щоб банка була покрита по версі. Закриваємо тісно, вже от я свою банку тісно закрила. Закриваємо, заливаємо зверхом води вище і тоді варимо. Так як в мене тут є ще ці баночки, то да, з кришечками не закритими, то я налью по плечики води. Все, в мене вийшло дві кастрюльки. Одна кастрюлька і ще одна. З часу закипання, коли закипить вода, будемо варити десять хвилин баночки. Все, друзі, десять хвилин пройшло і будемо закручувати тісненько. Тісненько закручуємо, повертаємо вниз кришкою і так поступаємо з усіма баночками. Все, мої хороші, вийшло чотири літри. У мене вийшло дев'ять баночок отакої смакоти, друзі. Спробуйте, хто е, торік готував за моїм рецептом, напишіть, будь ласка, під відео, чи вам сподобалося. А я вам, друзі, щиро дякую за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео, за те, що ви зі мною. Низький уклін, шана, подяка всім, хто стоїть за нас на передовій. Всім вам міцного здоров'я, всіх благ. До нової зустрічі, до побачення.